Хата у селі Глибокім – музейна споруда. У цій споруді є приміщення господарське з стайнею і стодолою. Стайня, зрозуміло, це для коней, а стодола для зберігання сіна. Так, обійду все, що бачите тут непотріб. Речі, які збирали, всякі приладдя побутове. Скриня, решето, гелетка. Так, гелетка – це для зберігання закваски на борщ. Уявляєте, закваска на борщ. І для квашення огірків. А це прялка. Збирали, от, починаючи з, з шістнадцятого століття, всякі речі. Тут диван. Так, це одна кімната. Тут є у нас кав'ярка, це для перенесення молока. Потім желізко, це насправді праска тоді була. І ходак, це з одної цільної шматка шкіри виготовлено таке взуття. І третя кімната, бачите, тут лавки, на яких спали, червоний кут з іконою, такі килими, піч, коли холодно на ній спали. Це старожил того села. А ось це, щоб жорне, щоб молоти борошно. А рядом мисни, масничка, посудина для збивання масла. А це також посуд. Дякуємо, що відвідали.
Тоненька, а на, там вот такі пази там є. І от вона входить. Один паз в інший. Ну, в таку острим острием в, в пазик так входить.
Ага.
От. І от така черепиця раніше була. Фу, як торфяна.
Це вона з дерева, бачите? Така. О, тут світло.